Мужні, відважні, хоробрі – захисники та захисниці України. Саме завдяки ним наша держава тримається під натиском агресора. Багато хто з сьогоднішніх військових до двадцять четвертого лютого взагалі не мав бойового досвіду, а деякі з них ніколи не тримали зброю в руках. Але це не стало на заваді, аби віддано захистити свою країну та рідний край. Напередодні Дня захисника та захисниць України в Чернігові відзначили військовослужбовців, які зробили великий внесок в оборону міста. Їм вручили почесні грамоти та відзнаки від командувача військ оперативного командування «Північ», начальника Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також медалі митрополита Епіфанія за жертовність і любов до України.
Ви знаєте, з початку збройної агресії, війни, повномасштабного наступу на нашу державу, дуже багато громадян наших прийшли до територіальних центрів. Вони намагалися призватися, вони хотіли хоч якусь внести якусь свою лепту в нашу обороноздатність. Повірте мені, територіальні центри вже навіть не могли всіх відправити до війська, а особливо в нашому місті Чернігові, тоді двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа. Але кожен, який знаходиться на сьогоднішній день в строю, він зробив все можливе, що від нього залежало, захистив наше, наше місто.
Особливий внесок також зробили захисниці.
Я пишаюся тими нашими громадянами, які зробили крок вперед, і не тільки чоловіками, а й жінками, тому що дуже багато жінок надавали допомогу посильну, накладали шви, проводили евакуацію.
Привітати військовослужбовців також завітав Дмитро Брижинський. Саме він із перших днів керував обороною міста.
Я був впевнений на той час, як керівник оборони Чернігова, що такі позиції, які утримував на той час особовий склад військових комісаріатів, як Клевер, пішохідний мост, автомобільний мост, вони будуть однозначно утримані. І на тих позиціях завжди був нормальний, здоровий колектив, військова дисципліна і розумна ініціатива. Дякую вам за службу. Ще раз передаю вітання від голови адміністрації військової та обласної ради.
Сергій Гомон рішення про поновлення на службі ухвалив миттєво, бо раніше вже мав бойовий досвід. Його підтримала і дружина. Після припинення активних бойових дій і досі допомагає фахівцям Де Ес Ен Ес у розмінуванні. Одним із перших працював в Ягідному та Іванівці.
Це і не перша е, така ситуація. Ми їздили в АТО, і чимало їздили, багато у нас ротацій було. Ну, все, звичайно, Це наша земля, це наше рідне місто. Думаю, що кожен е, поважний собі чоловік повинен приймати таке рішення.
Також військові вітають із святом усіх своїх побратимів і кожного захисника та захисницю.
Я хочу побажати кожному з нашої впертості, кожному побажати, щоб захистив рідну домівку, себе особисто, а в цілому і наш рідний край. Всім міцного, міцного козацького здоров'я і віри в нашу перемогу.